Доброго дня, колеги. Перш за все, хочу зауважити, що такий захід і меморандум – це дуже вчасно сьогодні, тому що ми не чекаємо закінчення, ми такими діями наближаємо перемогу. І це прекрасний приклад синергії громадянського суспільства, такий горизонтальний рівень знаходження рішення і з допомогою міжнародних партнерів, за допомогою співпраці. Це зовсім новий напрямок діяльності в допомозі ветеранів. Рівненщина, на жаль, я вже сьогодні це говорив перед конференцією, стає такою столицею медичної реабілітації наших ветеранів, тому що ми маємо обласний центр ветеранів в селищі Клевань, на якому розміщений Всеукраїнський центр спинальної травми. Це дійсно передовий заклад, який працює з медичною травмою. Але не менш важлива реабілітація психологічна. І сьогодні приклад Острозької академії, найстаршого вищого навчального закладу Східної Європи, дуже надихаючий, тому що саме Національний університет Острозька академія стає активним учасником практичних програм. Тобто ми імплементуємо освітні заклади в напрацювання і в імплементування дуже потрібних суспільству програм. Дійсно, ветерани повернуться в громади, і старт даної програми саме на базовому рівні громад, він дуже виправданий і правильний. Наприклад, в Рівненській області перших 9 спеціалістів, які будуть навчатись, це представники різного прошарку суспільства. Тут є і мама загиблого, є дружина захисника, є соціальні працівники, є психологи, лікарі, тобто різні люди, які на таких короткострокових курсах будуть обмінюватись досвідом і, я впевнений, напрацюють в пілоті ще більше нових і дуже потрібних рекомендацій для масштабування даної програми. Рівненщина радо приймає такий проект і також щиро дякую за лідерство Міністерства соціальної політики. Пані Оксана, вам вже декілька років ми з вами співпрацюємо, і простір можливостей – це не просто назва, це філософія вашої громадської організації. Тому за це дякую і великі слова подяки саме USAID, тому що це чергова програма, яку у нас будуть імплементувати і створювати саме за допомогою американського уряду і програми підтримки USAID. Дякую.
Дякую, Віталію. Дякую за щирі слова і підтримку. Не знаю, може ти сказав, на жаль, а може і добре, що Рівненщина стає центром медичної реабілітації, тому що ті речі, ті чудеса, які роблять фахівці Клевані з нашими важкопораненими ветеранами, і коли вони Їдуть туди повністю нерухомими, а звідти на змаганнях Invictus Games отримують золоті медалі і стають керівниками напрямку спортивної реабілітації Клевані. Це про, розумієш, про дар цих людей, які працюють там з цими людьми. Я кажу, в мене аж дух захоплює, бо я знаю цих людей. І наше з вами завдання якраз посилити спроможності таких центрів, в тому числі за допомогою наших міжнародних партнерів і через навчання фахівців. Один з фахівців соціальної роботи від Рівненщини, власне, якраз буде працювати і займатися кейс-менеджментом на базі Клевані. Тому я думаю, що це добра така перспектива.
До речі, Оксана, скористуюсь можливістю, скажу, що сьогодні на території Клеванського госпіталю працює мультинаціональна команда Всесвітньої організації охорони здоров'я. Це більше 10 спеціалістів з різних країн, від Нової Зеландії до Норвегії, які фактично передають досвід нашим спеціалістам. І сьогодні наш Клеванський госпіталь стає мекою підготовки інструкторів, медичних спеціалістів для наступних таких госпіталів по всій Україні. І військова майстерня розгортається. Тобто це дійсно центр розвитку допомоги ветеранам. Дякую.
Дякую.